21 листопада 2022 року, у день Собору Архістратига Михаїла та інших небесних сил безплотних, на запрошення митрополита Черкаського і Канівського Феодосія, літургію в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі міста Черкаси очолив керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній.
Сьогодні Черкащина світло святкує, покровителя свого співом віншує, святого архистратига славимо ми, до нього на свято сюди ми прийшли.
На Михайлів день, пора холодна, але в душах наших живе тепло. Ми молитвою православною мир просимо в душі, як ніхто.
Він з неба нас з радістю благословляє, владиці Антонію свій посуд віряє. Хай нас.
Чтущих Тя благословляеши Борящихся с Тобою спастися.
Живым беззаконий наших, но презри ныне, яко благоутробен, и избави ны от враг наших, Ты бо еси Бог наш, и мы люди Твои, все дела руку Твои, имя Твое призываем.
Десница Твоя, Господи, прославится в крепости, десная Твоя рука, Господи,
Помилуй,
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Його високопресвященству співслужили митрополит Кіровоградський і Новомиргородський Іоасаф, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій, вікарій Черкаської єпархії архієпископ Золотоніський Іоанн, вікарій Бориспільської єпархії єпископ Згурівський Амвросій, вікарій Київської єпархії єпископ Вишневський Спиридон і вікарій Черкаської єпархії єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній. Сонму архієреїв співслужило духовенство Київської, Бориспільської та Черкаської єпархій.
Господу.
Помолимся. О богохранимой стране нашей, властях и воинстве ея, Господу помолимся. О граде сем, всяком граде, стране и верою живущих в них.
За богослужінням також молилися ігумені жіночих монастирів Черкаської єпархії із сестрами. На літургії було піднесено сугубу молитву за мир в Україні.
Владыко Вседержителю, Господи Иисусе Христе, Боже наш, призри милости на высоты человеколюбия Твоего, на вопль и стенание народа украинского в скорби сущего.
Після читання Євангелія митрополит Антоній звернувся до парафіян собору зі словом проповіді, в якій пояснив зміст прочитаного уривка зі священного писання про бесіду Господа Ісуса Христа з 70 учнями. На прохання митрополита Феодосія після великого входу митрополит Антоній звершив ієрейську хіротонію над кліриком Черкаської єпархії дияконом Артемієм Дзинзусом.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающая восполняющий, проручествует Артемия, благоговейнейшего диакона во пресвитера. Помолимся убо о нем, да приидет на него благодать Всесвятаго Духа. Боже безначальный и Преклоняющихся во здании строящихся нарицания пресвитера по честноглавой воспитании сил, удостоившийся священника Аксиос. Аксиос. Аксиос.
Наприкінці літургії відбувся хресний хід навколо кафедрального собору з молитвою до архістратига Михаїла та всіх ангелів, які моляться біля престолу Божого за наше спасіння.
Мир всем!
И духови твоему.
От Матфея Святаго Евангелия чтение.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Вонмем.
Рече Господь притчу сию: уподобися Царствие Небесное человеку, сеявшу доброе семя на селе своем. Спящим же человеком прииде враг его, и всея плевелы посреди пшеницы отыде.
Господу помолимся рцем вси.
Внегда же. Господи, сохрани храм сей настоящее века.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Святый архистратиже Божий Михаиле, моли Бога о нас.
Ваше Високопреосвященство і Преосвященство, всечесні отці, матушки ігумені, дорогі боголюбиві браті і сестри, всіх вас сердечно вітаю сьогоднішнім святом на честь святого архістратига Божия Михаїла і всіх небесних сил безплотних.
Ваше Високопреосвященство, дорогий владика Феодосій, митрополит Черкаський і Канівський, я маю велику честь вітати вас від імені предстоятеля Української Православної Церкви, Блаженнішого митрополита Київської і всієї України Онуфрія, вас особисто, всю вашу паству зі святом, з престольним святом цього Святого Собору. Блаженніший зичить вам сил, здоров'я, щоб предстательством небесних сил безплотних Господь допомагав всім нам йти шляхом спасіння. Дорогі владики, я хотів би в цей святковий день ще раз виразити вам сердечну вдячність за вчорашнє свято, яке відбулося в Переяславлі. Вашою милістю Господь так дав, що частичка мощей святого преподобномученика Макарія повернулася в те місце, де мощі почивали багато десятиліть.
Спаси Господи, дорогий владика Антоній, за теплі слова, за слова привітання, за слова вдячності і нам, і всім черкасам за перенесення частки мощей преподобномученика Макарія вчора, яке відбулося. Знаєте, владика, наші люди, парафіяни собору в першу чергу, вчора, коли після ранньої недільної літургії ми проводжали гробницю з часткою мощей преподобномученика Макарія в Переяслав, наші люди з великою теплотою серця, багато хто зі сльозами на очах це робили з великим бажанням і з великою любов'ю. От з такою ж любов'ю черкащани зустріли преподобномученика Макарія у 42-му році. І з такою ж любов'ю, а може ще й з більшою, вони передавали і проводжали частку його мощей в Переяслав. З любов'ю тому, що співпереживають за своїх братів і сестер, які зараз в Переяславі особливо потребують допомоги нашого святого покровителя. Тому це не стільки якесь добре діло зі сторони Черкаської єпархії і черкащан віруючих, скільки дар для нас, для черкащан і для Черкаської єпархії, що ми можемо послужити своїм страждущим співбратам і співсестрам у Переяславі. І насправді вчорашня урочистість, торжество, воно було пасхального порядку і тут у нас в Черкасах, і у вас, владика, в Переяславі. А сьогодні, дорогий владика, дозвольте подякувати і вам особисто, що ви очолили престольне свято в кафедральному соборі Черкас. Для нас це укріплення і зміцнення нашої віри. Владика, ми, і не тільки ми, а вся церква українська православна, та й, в принципі, весь православний світ знає Вашу позицію стійкості у канонах православ'я, ваші таланти бути ієрархом з великої літери і ваш колосальний досвід церковного ієрарха. Всі ці якості, які ви несете по промислу Божому в собі, для нас, ваших співбратів по служінню, для нашої пастви, являються укріпленням і зміцненням в ці непрості часи. Вам особисто дякуємо, Владико, за вашу позицію, тверду, непохитну, міцну, і ми знаємо, що ви не похитнетеся, що б не відбулося. Шановний Владика, у нас в єпархії заснована нагорода за вірність церкві і мужність, яку отримують в нашій єпархії священнослужителі, миряни, ченці, черниці, ті, які або постраждали вже і боролися за свої храми і борються за них, або своєю міцною позицією, словом і ділом захищають православну церкву. Це нагорода, яка видається не до ювілеїв, не за вислугу літ, а лише за конкретні справи. І ми дуже просимо вас, дорогий владика Антоній, сьогодні прийняти і не відмовити, прийняти від повноти Черкаської єпархії цю нагороду, знак за мужність і вірність церкві.
Спаси, Господи.
Свідоцтво про вручення вищої нагороди Черкаської єпархії, відзнаки за вірність церкві та мужність номер 8 видано Високопреосвященнішому Антонію, митрополиту Бориспільському і Броварському, керуючому справами Української православної церкви. Аксіос.
Спаси, Господи.
Також, шановний Владика, дозвольте подякувати і нашим співбратам, архієреям, які сьогодні звершували разом з вами це святкове богослужіння, і нашому давньому другу владиці Іоасафу, митрополиту Кіровоградському і Новомиргородському, який теж стоїть у православ'ї, захищає словом і своєю постаттю і смиренним терпінням всього, що він зараз потерпає, нашу віру і нашу церкву. Дозвольте подякувати і вашому вікарному єпископу владиці Амвросію, владиці Спиридону, вікарію Київської єпархії, нашим вікарним архієреям, що сьогодні всі ми разом, всі ми в єдиній молитві, всі ми навколо єдиної чаші. Спаси Господи, шановні владики, і сердечна вдячність вам, дорогий владика Антоній.
Спаси Господи, Владика, спаси Господи за добрі слова, за нагороду.
Яка носить досить, скажімо, таку висоту мужності. Я подумав, що значить бути мужнім в Церкві Христовій. Це значить бути, з однієї сторони, смиренним. Смирення я ще не маю, але бажання того, щоб Господь дав силу тоді, коли людські сили закінчуються. І в цьому якраз проявляється мужність. Тому що Господь нам дав жити в такий час, коли дійсно ми не то, що не розуміємо, що відбувається, ми не зможемо сказати, що сьогодні, а що завтра особливо, що може бути з кожним із нас. І тільки віра і бажання ніколи не відказатися від Бога, і бажання не абстрактне, а бажання, яке йде із глибини серця, воно, можливо, і дасть кожному із нас, дорогі браті і сестри, ту мужність, яка необхідна кожному із нас, захищаючи свою віру. Ми коли говоримо про мужніх, насправді героїв нашої церкви, це мученики, то ми розуміємо, що якщо би не Господь їх підкріпляв своєю благодаттю, то можливо собі навіть представити силу Римської імперії, чи можливо собі представити силу, злобну силу тих більшовиків, які поставили перед собою завдання знищити віру як таку. І ми маленькі, от ті святі священномученики, мученики, яких ми канонізувалися, можливо, тисячу яких, про яких ми ніколи не узнаємо, тільки в Царстві Небесному, коли Господь, як в Апокаліпсисі, відкриє кожному із нас ті імена, які Він дав тоді, коли людина стояла от у стінки перед розстрілом. Це дуже важко преодоліти в собі страх чи інстинкт самозбереження. Людині в силу людської сили, людських природних сил це неможливо. Це тільки якщо Господь накриє, прикриє, зігріє, і тоді можна бути мужнім. Мужнім не своєю силою, а мужнім силою Божою. Храни всіх Господь.
Я всіх вітаю з сьогоднішнім святом на честь Небесних Сил Безплотних. Це свято, яке відчуває кожна людина, тому що у кожного є ангел-хранитель, який оберігає, захищає, підказує нам, як поступати для того, щоб йти шляхом спасіння. Для Черкас це свято особливе, тому що сьогодні відмічається і престольне свято цього величного собору. Собор, який, слава Богу, наповнений людьми, глибоко віруючими, людьми, які віддані церкві, своїй вітчизні, які сьогодні моляться за себе, за своїх близьких і за всю нашу багатостраждальну батьківщину. Свято дійсно наповняється серцем глибоким, тому що, мабуть, у кожного є якісь свої особливі відносини зі своїм ангелом-хранителем. І кожен відчуває його допомогу. Для мене і для Бориспільської єпархії сьогоднішнє свято ще особливе тим, що вчора, тобто напередодні престольного свята, владика Феодосій з вікарними архієреями прибули в Переяслав для того, щоб передати частицю мощей святого преподобномученика Макарія. Ми пам'ятаємо, що довгий час ці мощі знаходилися саме в місті Переяславлі, але в 1942 році вони були перенесені сюди, в Черкаси. Пройшло 80 років, і владика Феодосій почув голос преподобномученика Макарія, що він теж хоче перебувати хоча б частичкою мощей в тому місці, де він багато десятиліть знаходився і слухав молитви, прохання людей. Сама постать преподобномученика Макарія, вона велична, тому що ще ті 17 століття, коли він жив, трудився, він все своє життя віддавав на захист православної віри. І для нас в сьогоднішній час непростий час, час відповідальний для кожного громадянина нашої вітчизни і члена нашої церкви. Це час відповідальний, тому що від кожного з нас залежить, хто ми. Легко читати життя святих, здається, вони легендарні, але життя святих – це життя кожного із нас, і кожному відкритий шлях до спасіння, до святості. І тому в такий нелегкий час для нас святий преподобномученик Макарій також є взірцем Як треба жити, служити для того, щоб захистити свою віру від тих нападків, які існують. Я вдячний владиці Феодосії за його любов і за його відданість Церкві Христовій, за те, що він ділиться тією благодаттю, яка є тут на Черкасах, і саме через передачу мощей в Переяслав відобразилося відповідальне відношення до того, що відбувається сьогодні. Тобто він не замикається у собі. І я ще раз дякую, дорогий владика, за вашу любов до Церкви Христової, за дружні відносини. І бажаю, щоб святий архістратиг Божий Михаїл з усіма небесними силами вам допомагав у вашому хрестоношінні, архієрейському хрестоношінні. Бажаю, щоб ті добрі справи, які ви робите заради людей, вони приносили і вам радість. І ви такими справами досягали і самої головної мети, яка є кожного із нас. Це шлях до Христа Спасителя, до нашого пастиря-начальника, до того люблячого Бога, який є в серці кожному із нас. Головне, щоб ми змогли це побачити, очистити і обов'язково наповнити своє серце добротою, любов'ю, всім тим, чого чекає від нас Господь Бог. Зі святом всіх, дорогі браті і сестри.